Всім привіт глядачам каналу Площани. От купили ми машину дров десять складометрів і будемо заготовлювати дрова на зиму. От такі це дрова, тонші, грубші, акація, дуб, ясен, тут все таке. Будемо заготовлювати, бо зима не буде питати, де холодно, та й все. Як буде сухенькі будуть, хочемо переколоти, попиляти, переколоти, щоб були сухесенькі, щоб зимою хорошо горіло, не тліло там у плиті, щоб було тепло. От зараз будемо показувати вам, як ми пиляємо, колем. Все, будемо заводити і пиляти дрова. Отакий є в нас дровокол. Механічний називається. Нажав на кнопку, спина мокра. А так він коле. Два рази вдарив, три. Все. Коле хорошо, лише здоров'я ще треба мати до нього. Купили ми метровками дрова, бо люблю дуже пиляти і колоти. Не люблю я, щоб вже були готові. Тоді не так інтересно. А так нагрієшся, пиляєш, нагрієшся, колеш, нагрієшся, носиш. Це вже набагато буде інтересніше тоді зимою. А то як все готове, та й інтересу ніякого нема. От оце ми вже такий піднавес накололи, наскладали. Готово все до зими. Тут, я думаю, так, має два добрих на до три з половиною.
Е, <clears throat> висота. Може, трошки два метри нема. Там три. Ну, то й посчитайте, скільки це. Звісно, це не тільки з цієї кучі, це ми у нас там було, це тепер допиляли, докололи, щоб на зиму був повненький. І ще один там під навес, там теж є трохи дров. Ще заб'ємо, щоб зиму вже не бігати. А то в снігу, в льодові, мороз, дощ іде. А так вже набрав, воно, ти знаєш, що тепло в хаті і не, не, не страшні нам морози. От закінчили ми з дровами. Забили й другий піднавес. Чуть-чуть тут не хватає, ну так ми й не будемо його це таке. Там один піднавес, це другий піднавес. На зиму хватить, так що вже зима нам не дуже страшна. Там ми ще склали дрова метровки, які не пиляли нам, вони поки не нужні. Будуть на, на слідуючий рік, щоб було вже. Бо як нема метровок, то й кажеться, що нема й дров. Бо коляні це вже не дрова, це так. Це в нас що за, залишилося з машини дров. Ні, ну в нас були там трохи рубані, а це що залишилося. Я так приблизно думаю, складометра десь три з половиною, чотири. О, це лишимо вже на слідуючий рік. Це ще остальне тут поприбираємо, де ми пиляли, кололи дровішки. Так що все. Дивіться наше відео, будемо далі щось знімати.